Традиційно придбати новорічні ялинки можна біля контори кожного лісництва чи навіть лісгоспу. Наприклад, тільки тут, у Котельві, на торговельному майданчику, вам запропонують на вибір більше 300 ось таких лісових красунь. З самого ранку біля Котелевського лісництва людно. Кожен шукає найкращу ялинку, адже без хвойної красуні і свято не свято.
Вибираємо, щоб було якнайбільше рядів гілочок, і щоб вона була пишна, щоб менше виднівся стовбур.
Завантажили у машину одному синові та невісті, та онукам другому і собі. Дарма що з дідом на пенсії, а поставимо перед Новим годом, щоб йолкою пахло. Кажу, поїхали, поки врем'я є, поки тепліше. І щогоду ми тут беремо, вибираємо, не крадемо, не ходимо ніде.
Цього року ялинки вибирають усі з однією думкою та новорічним бажанням.
Дай Боже, аби мир був, ото саме головне. Ото саме головне йолка і Новий год, і все.
Особливо миру, щоб в нашій країні був мир і благодать. Дасть Бог, може, все буде хорошо.
Ціни на новорічні красуні доступні, говорять люди і жартують. 1 кілограм оселедців – от вам і ялинка. У Котелевському лісництві уже продали понад 4 тисячі хвойних деревець. Розповідають, що цього сезону вони особливо пишні, адже росли на новій, спеціально засадженій 5 років тому ділянці.
Це виділені землі запасу Деревківської сільської ради, де ми посадили плантацію, і звідси це ми їх рубаємо і привозимо сюди, тут і реалізуємо.
Як і в попередні роки, ялинки продають із чіпами, які містять всю інформацію про деревце. Єдине, що змінилося – це зовнішній вигляд бирки.
Тоді були чіпи, тоді окремо, а тепер вже з повідком дуже прекрасно вони зняв, одівати і не треба. А то були такі, що треба було вставляти, чіпляти, воно ламалося, гнулося. А це дуже... Ні одного ще не забракували.
Традиційно школам і дитсадочкам новорічні ялинки лісівники передають безкоштовно.